Вітаю усіх глядачів AIR.TV. Погодьтесь, сьогодні ми отримаємо безліч нової і цікавої інформації. Та, на жаль, не завжди вона відповідає дійсності, а подеколи узагалі абсурдна. Ми вирішили поекспериментувати і перевірити, як львів'яни ставляться до актуальних і важливих подій у нашій державі, але які є вигаданими. Це NEWSманія, і ми починаємо. Як ви ставитесь до того, що народні депутати прийняли законопроект, який передбачає понад 23 мільйони гривень на забезпечення та утримання їх домашніх тварин?
Негативно. <laughs> Однозначно, бо це їхніх дом. Ну, якщо б це було законопроект на рахунок того, щоб у Львові там бездомних тварин, тоді нормально, а для їхніх тварин це негативно.
Домашні тварини — це завжди добре і, ну, в принципі, це хороша справа.
Напевно, краще було, якщо б в загальному для тварин у Львові, для тварин в іншій, в країні, а не для своїх тварин.
Ой, я негативно ставлюся, звичайно, до того. Дуже великі витрати загалом на Верховну Раду і на тих народних депутатів, на їх потреби. А ще для їх тварин, вибачте мене, для того, як то кажуть, державні гроші вони не призначені для цього.
Як би то сказати покультурніше.
Як ви ставитесь до інформації, яка нещодавно з'явилась у багатьох ЗМІ про те, що у Львові розпочали роботу з будівництва метро?
Метро? Магазин?
Ні, метро.
А, що, було б прикольно.
Ну, я думаю, ні, ви знаєте, я негативно ставлюся до будівництва метро.
Під Львовом йде річка. І поки там буде річка і великі ґрунтові води, ну хіба вони закопаються десь так на метрів 800-1000, ну туди ніхто не буде їздити просто-напросто.
<laughs> Я знаю, що це неправда.
Я читав вже про таке, ну, тому не думаю.
Тобто ви вже чули про цю новину?
Так, чув.
А де чули про цю новину про метро?
Фейсбук.
Як ви вважаєте, чи допоможе у роботі новій поліції придбані Кабміном за гроші Євросоюзу два дорогих гелікоптери?
Гелікоптери у Львові, <laughs> я, в Україні.
Ну, в Україні це мається на увазі.
Не думаю, що допоможе, тому що, ну, гелікоптером там, ну, не думаю, що навіть буде видно там правопорушників.
Ну, та, безперечно, допоможе. Думаю, що так. Думаю, що так. Тому що це буде сприяти їх швидкому реагуванню, оскільки то гелікоптери.
Нема такого.
Ні, це нема такого.
Треба купляти дорогі гелікоптери, якщо можна закупити ще машини додатково, а не гелікоптери.
Как говорят, плохому танцору и тапочки мешают.
Вони поки з машинами і з злочинцями не можуть розібратися, то чим гелікоптера давай. Це треба мінімум вертольотчика.
Чи вірите ви, що міський голова Львова Андрій Садовий заявив, що з початку наступного року, можливо, львів'яни самі будуть займатися вивозом власного сміття за межі міста?
Я добре до цього ставлюсь, тому що ну, мені кажется, якщо власти не будут этим заниматься, и чтобы людям было комфортнее и уютно в городе Львове, то они будут сами как-то смотреть за этим.
Ну, я вірю, що таке може бути, тому що у нас такі страшні проблеми, що він справді може сказати, що вивозьте тоді його самі, як хочете, і як це. Ну, але це все одно негативно, тому що він має цим займатися, він міський голова міста, і він мусить це якось вирішувати.
Я думаю, що це неправильно. Тобто мають не львів'яни займатися тим, а не самі львів'яни, а певні служби, які це роблять.
Ну, трохи погано, тому що якщо кожна людина буде вивозити своє сміття, ну, тобто може бути навіть таке, що можуть викидати просто на вулиці, просто не будуть викидати, тобто буде багато сміття в місті.
<laughs> Я би, я кажу, порекомендував зробити те, що колись планувалося зробити. Сміттєпереробний завод.
Що це би ми самі займалися вивозом сміття за межами міста? То повинна організовувати міська влада, для того вона вибирається львів'янами, щоб вони і вирішували ті питання. Чому це львів'яни мають вирішувати?
Чи вірите ви, що водії маршрутних таксі дотримуються заборони, передбаченої законодавством, і жовтня місяця цього року не проводитимуть посадки пасажирів, якщо у транспорті уже перебуває 15 дорослих та понад 5 дітей?
Не вірю в це. Я не знаю, що сказати.
<laughs> Надо подумать, как ответить. Ну.
Не вірю. То вони будуть далі набирати ще більше. Маршрутка буде переповнена. Ні, це...
Як ви бачите, ми проводимо соціальний експеримент, і нас цікавить, які новини найактуальніші для людей. До прикладу, якою з почутих новин ви поділились із близькими та чому?
Ну, напевно, про транспорт. <laughs> Що будуть дотримуватися того законодавства, що там що 15 стоячих місць і ще там сидячі. Ото я б поділила.
Швидше про метро, ну але це неправда. Якщо б щось таке реально відбувалося, що в нас би будували метро, то я б нею найшвидше ділилася.
Я думаю, все-таки найбільше мене про сміття, те, що люди самі мають вивозити. Тобто це для мене якось...
Ну, напевно, про метро, тому що це актуально для всіх. І дуже думаю, якщо зроблять, це буде дуже добре.
Про метро.
З тих всіх там нема хорошої новини, щоб ділитися з рідними, їх обрадувати, що от то все більше негативні новини, ніж гарні.
Ось так львів'яни реагують на вигадані, а подеколи комічні новини та ще й розповсюджують їх. Отож, ми продовжимо експериментувати і рівно за тиждень покажемо, що не усі новини є чесні. Отож, стежте за анонсами і перевіряйте усі новини.